Привіт! Якщо ти тут, то цього року плануєш вступати в університет, чи коледж, чи інший навчальний заклад. І вже точно щось знаєш про мотиваційний лист. Але як його писати, яка повинна бути структура, що писати, якщо немає особливих досягнень у навчанні? Про це все я сьогодні розповім коротко, розповім про структуру, приклади, дам поради, і ти точно напишеш мотиваційний лист, який зможе вразити приймальну комісію. Але перед цим давай трохи познайомимося. Я не люблю банально розповідати про себе, дам просто три рандомні факти. Я написала посібник для самостійної підготовки до НМТ з української, яким вже користуються більше 30 учнів. Також я є не лише вчителем, я є й учнем, бо вивчаю англійську мову. В школі якось не склалося, і тому я даю їй ще один шанс. І також я працюю краще після другої чашки кави, тому якщо відео вийшло супер, <laughs> дякуємо кофеїну. І так, за яким планом сьогодні працюємо? Я розповім, що таке мотиваційний лист, як підготуватися до написання мотиваційного листа, розповім про саму структуру, що найважливіше варто пам'ятати і яких помилок треба уникати. І також я маю для вас подарунок, тому додивіться це відео до кінця. І так, поїхали! Мотиваційний лист – це твоя особиста розповідь, у якій ти говориш, чому обираєш саме цю спеціальність, саме цей університет. І це не просто формальність, бо у разі однакових балів НМТ мотиваційний лист може стати вирішальним фактором, як і було у багатьох учнів, з якими я писала мотиваційний лист минулого року. А мотиваційний лист ми пишемо і на бюджет, і на контракт, і якщо гранти, для кожного університету, коледжу і так далі. Тобто він потрібен абсолютно кожному. І так, як підготуватись до написання? Підготовка – це вже половина справи. І перше, що потрібно зробити, це відкрити сайт університету, до якого ви хочете вступати, і почитати про їхні переваги, про програму підготовки саме в цьому університеті. Виписати 2-3 факти, чому ви обираєте саме цей університет, тобто його переваги. Ну, наприклад, можливість проходити стажування за кордоном, висококваліфіковані викладачі, сучасна програма підготовки і так далі. Тобто ви обираєте 2-3 факти, які є в цьому університеті і які вас зацікавили. Далі ви виписуєте свої досягнення і те, чим ви цікавитеся у цій сфері. Так? Тобто це не лише досягнення з школи, але і саме в цій сфері, на цю спеціальність, яку ви хочете вступати. Виписуєте всі свої досягнення. Далі ви знаходите приклади і вимоги мотиваційних листів в конкретному університеті.
На сайті кожного університету буде прикріплено колонку з мотиваційним листом, може бути приклад і вимоги до його написання. Далі складаєте короткий план написання мотиваційного листа, тобто вступ, основна частина і висновок. Так, далі. Про структуру ми зараз поговоримо більш детально. Лист має чітку структуру, так, не лише пишу так, як думаю. Перше – це шапка. У правому верхньому куті ми вказуємо своє прізвище, ім'я по батькові, контакти, номер телефону, адресу, тобто ось це все, і кому ми адресуємо лист: голові приймальної комісії, директору, ректору. Це все ж таки знову дивимося все на сайті університету. Далі звертання. Ми пишемо звертання, до кого ми звертаємося, ім'я по батькові у кличному відмінку, наприклад, шановний Іване Петровичу. Далі вступ. У вступі ми пишемо, чому обираємо саме цю спеціальність і цей університет. Також згадати потрібно одну-дві причини, так, чому саме цей університет. Наприклад, звертаюся до вас із проханням розглянути мій мотиваційний лист та ухвалити позитивне рішення щодо вступу на бакалаврську програму зі спеціальності 053 «Психологія» до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я твердо переконаний, що навчання саме у вашому університеті повністю розкриє мій потенціал, бо вважаю його одним із найпрестижніших в Україні. Ви пропонуєте найкращі умови для розвитку в обраній галузі. Також мені імпонують цінності закладу та підхід до навчання. Це лист, який ми писали минулого року, так, не копіюйте його, я вас прошу. Це вам для прикладу. Основна частина, вона найважливіша, бо інші вони такі більш загальні і банальні, вони будуть схожими у більшості, а ось в основній частині ми пишемо про свої досягнення, про свої навички і вміння з цієї спеціальності. Про досягнення в школі і поза нею в сфері, на яку ви хочете вступати. Наприклад, можете сказати, я цікавлюсь дизайном, тому самостійно проходив онлайн-курси та створив кілька проєктів у Canva або в інших програмах з дизайну. Зараз є багато безкоштовних курсів, які ви можете пройти. Якщо маєте сертифікати, ви можете їх додавати до листа з сканкопіями. Також ще один приклад. Я прагну вступити на цю спеціальність, оскільки вважаю, що мова – це потужний інструмент впливу, який формує не лише комунікацію, а й нашу національну ідентичність. Ще у школі я вела мовний блог у TikTok, де розповіла про цікаві слова або суржик. Саме ця діяльність переконала мене, що я хочу пов'язати своє життя з філологією, адже розуміння і поширення української мови є моєю особистою метою. Тобто ви розповідаєте, так, чому саме ця спеціальність, чому вона саме для вас важлива.
Можна згадати також шкільні проєкти. Наприклад, у межах проєкту «Моє місто майбутнього» я створила мініатюрну модель екологічного району і захищала її на міському конкурсі, так, якщо ваша професія пов'язана з екологією. Далі за структурою висновок. У висновку ви пишете, ким ви бачите себе після навчання і як збираєтеся використовувати набуті знання саме в цьому університеті. Наприклад, у майбутньому я бачу себе в команді, що працює над рішеннями для міст майбутнього. Навчання у вашому університеті допоможе мені реалізувати цю місію. Або після здобуття освіти я планую працювати в системі освіти України, популяризуючи українську мову серед молоді. Тобто ми вказуємо, ким ми будемо завдяки навчанні у цьому університеті. Наступне – це подяка і підпис в кожному університеті по-різному. Можна подякувати за увагу, підписатися, вказати дату. Найчастіше ми пишемо з повагою і прізвище та ім'я. Це капець! Якщо здається, що у вас немає досягнень, що робити, так, що писати? Ерор в голові. Це важливий пункт, бо якщо тобі здається, що ти не маєш досягнень, це не означає, що це буде поганий лист, так, бо не буде про що писати. Буде. Потрібно писати щиро про себе, своє бажання вчитися, про прагнення розвиватися, бо ваша мотивація – це найголовніше. Саме її шукає приймальна комісія у вашому листі. Наприклад, що можна зробити? Ось, мені складно було з математикою, але я докладала зусиль і за рік покращила свої знання. Я вмію працювати над собою і готова це робити в університеті. Так, ми тут показуємо наше прагнення розвиватися. Ви можете свою будь-яку рису характеру розвинути так і показати себе в надзвичайно гарному положенні. Так, тобто це не проблема. Потрібно ось в тому пункті, якому я говорила, що підготовка, ось там потрібно все розписати. І тоді у вас точно буде про що писати в мотиваційному листі. Поговоримо про те, що важливо пам'ятати. Так, коротко, ще раз, про правила основні. Писати лист в офіційному стилі, так, це не розмовний стиль, <laughs> не плутайте, будь ласка. Обсяг – це одна-дві сторінки формату А4, але точні вимоги перевіряйте на сайті університету. Не пишіть загальні фрази, так, будьте конкретними.
Не копіюйте чужі тексти з інтернету і не пишіть листи через чат GPT, бо це все перевіряється на плагіат, і коли це чат, це відразу помітно. <laughs> Я думаю, ви і так це розумієте. А кожен абзац – це окрема думка, так? Ми не зливаємо текст весь в один. І в ось вступ, далі основна частина. Основну частину ми також розбиваємо на декілька абзаців. І далі висновок і підпис. І також перевіряйте уважно лист на помилки, так, на граматичні, стилістичні, орфографічні, пунктуаційні, на всі помилки ви можете написати, перечитати, далі відкласти і через деякий час перечитати його знову, дати перечитати там подрузі чи батькам, щоб вони подивилися іншим поглядом на це. Не відправляйте відразу, перечитайте його через деякий час. І також поширені помилки і як їх уникати. Перша помилка – це занадто загальні фрази, так, про які я вже говорила. Я люблю допомагати людям. Замініть це прикладом, як саме ви допомагаєте. Копіювання з інтернету. Так? Знову ж таки, лист перевіряють на плагіат, будь ласка, <laughs> не копіюйте, бо ви втратите так свій шанс. І написаний лист без структури. Так, якщо все в один абзац, все в одну купу, це важко сприймати. І якщо все ж таки тобі потрібна допомога, ти самостійно не можеш це все зробити, я можу допомогти. У мене є послуга написання мотиваційного листа разом з тобою в Zoom. Ми годинку пишемо мотиваційний лист з нуля. Також я пишу індивідуально лист саме під тебе, завдяки питанням, які я перед цим надаю, ти на них відповідаєш, і я пишу самостійно лист. І також я можу відредагувати вже готовий лист, так, переглянути його на умови, чи все виконано умови університету, і відредагувати лист. Якщо вам потрібна якась послуга, пишіть мені або в Інстаграм, або в Телеграм. Покликання ви знайдете під цим відео. І так, обіцяний подарунок – це гайд з написанням мотиваційного листа, де я показала все структуру з прикладами. Напишіть мені в директ в Інстаграм слово «гайд», і я його вам надішлю, він вам допоможе написати мотиваційний лист. Якщо це відео було корисним, підписуйся, став лайк, я дуже рада новим читачам. І напиши в коментарях, на яку спеціальність збираєшся вступати, можливо, знайдеш тут вже друзів. Успіхів і нехай мотиваційний лист стане омріяним квитком до університету.